Добрий день. Як відомо, в період дії воєнного стану мобілізація відбувається саме військовозобов'язаних чоловіків. Тобто це ті особи, які перебувають на обліку військовозобов'язаних. В деяких випадках на обліку військовозобов'язаних можна опинитися до 25 років. Тобто мобілізація може бути навіть юнаків, яким від 18 до 25 років. В даному відео ми поговоримо про категорії таких громадян, а також про їхні обов'язки стосовно призову на військову службу. Порядок взяття на військовий облік передбачений статтею 37 Закону про військовий обов'язок та військову службу. Саме ця стаття регулює перелік чоловіків, які можуть опинитися на обліку військовозобов'язаних навіть до досягнення 25 років. В першу чергу це чоловіки, які мають військовий досвід та проходили раніше військову службу. Це могли бути чоловіки, які проходили строкову військову службу, військову службу по контракту або по мобілізації в період дії воєнного стану. Відповідно, таким чоловікам присвоювалась військово-облікова спеціальність, а також їх знімали з військового обліку призовників та ставили на облік військовозобов'язаних. Наступна категорія чоловіків – це ті, які здобули військово-облікову спеціальність тим чи іншим способом. Здобути військово-облікову спеціальність можна або шляхом закінчення військової кафедри в навчальному закладі, або після проходження курсів офіцерів. Такі чоловіки також знімалися з обліку призовників та брались відразу на облік військовозобов'язаних. Третя категорія – це обмежено придатні. Раніше обмежено придатні чоловіки, тобто ті, які отримали такий висновок ВЛК, були звільнені від проходження строкової військової служби. Відповідно, на підставі статті 37 Закону про військовий обов'язок та військову службу вони також знімалися з обліку призовників та відразу брались на облік військовозобов'язаних осіб. Зараз Верховною Радою України було прийнято законопроект, яким забороняється мобілізація таких осіб віком до 25 років. Але, як відомо, до сих пір законопроект не був підписаний президентом України, а отже мобілізація таких чоловіків дозволена. Також мобілізації до 25 років підлягають колишні строковики, які були звільнені у 2024 році. В більшості випадків вони були зараховані до оперативного резерву, а отже мають категорію обліку резервісти, а ті, які не були зараховані до оперативного резерву, брались на облік військовозобов'язаних осіб. Тобто такі чоловіки, незважаючи на вік, можуть бути мобілізованими до 25 років. Деякі чоловіки також опинилися на обліку військовозобов'язаних у зв'язку з відбуттям кримінального покарання. А раніше чоловіки, які направлялися в місця позбавлення волі віком від 18 до 27 років, знімалися з обліку призовників та після відбуття покарання брались на облік військовозобов'язаних осіб. Такі особи також можуть бути мобілізованими в період дії воєнного стану. Наступна і остання категорія – це чоловіки віком від 18 до 25 років, які отримали спеціальні військові звання, проходячи військову службу або в Національній поліції, ДСНС або інших силових структурах. З цього можна зробити висновок, що наразі мобілізація відбувається не за віком, а саме за категорією військового обліку.
Якщо в чоловіка віком від 18 до 25 років категорія військового обліку в резерв плюс, військовозобов'язаний або резервіст, він підлягає мобілізації, не зважаючи на відповідний вік. Якщо в такого чоловіка в електронному документі стоїть відмітка, що категорія обліку призовник, тоді він не підлягає мобілізації в період дії воєнного стану. Після досягнення 25 років призовники знімаються з військового обліку та повинні стати на облік військовозобов'язаних осіб. З цього моменту вони також можуть бути мобілізованими на військову службу. Якщо вам потрібна допомога чи у вас залишились додаткові питання, ви можете звернутися за допомогою до юридичної компанії INSEININ.